Номер чотириста вісімдесят два, сторінка сто десять. Запиши найбільше і найменше п'ятицифрове число, у яких сума цифр дорівнює дев'ять. Для того ми спершу собі зробимо п'ять стовпчиків. п'ять стовпчиків і два рядочки. У першому рядку ми запишемо найбільше число, у другому найменше. Пригадуємо, щоб число було максимально великим, потрібно, щоб цифра найбільшого розряду була якомога більшою. Нам умовою задано, що сума всіх цифр дорівнює дев'ять. Тобто максимально велику цифру, яку ми сюди можемо поставити, буде цифра дев'ять. Від дев'яти віднімемо дев'ять і на наступні клітинки, на наступні розряди числа у нас залишаються лише нулики. нуль, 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 нуль. Найменше число. В найвищому розряді повинно стояти якомога менше число. Найменше число, яке ми можемо, найменша цифра, яку ми можемо поставити на місце десятків тисяч, це цифра один. Якщо ми від дев'яти віднімемо один, у нас залишиться вісім. Тобто сума решти цифр числа повинна дорівнювати вісім. Нам потрібно, щоб на місці тисяч, одиниць тисяч стояло якомога менше число. Це може бути цифра нуль. Знову ж таки, тут потрібно якомога менше і якомога менше. А на одиниці у нас залишається цифра вісім, тому що за умовою сума повинна дорівнювати дев'ять. один додати вісім буде дев'ять. Чому ми ставимо вісім сюди? Тому що при порівнянні порівнюють від найвищого до найменшого розряду число. І чим більше число в вищому розряді, тим число саме по собі виходить більше. А чим менша цифра в кожному з цих розрядів, тим число найменше. Тобто, якщо б ми забрали від восьми одиничку і поставили на місце десятків один, а тут сім, то число було б вже більше, воно би мало на один десяток більше, хоча б, хоча й ніби здається на одну одиницю менше. Воно було б на дев'ять одиниць загалом більше. Ми отримали найбільше п'ятицифрове число і найменше п'ятицифрове число, в яких сума цифр дорівнює дев'ять.